Мя! Давайте здороватись! Хто у нас перший раз на стрімі? Напишіть плюс в чат, тут такі я ще.
Привіт.
Я би хотіла, звісно, стрімити, щоб мене дивилась вся сім'я, але з моїм характером мені важко. Єбаших, блядь!
А якщо я куплю майн, тоді можна з вами. Гав, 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 гав.
Ау-ау-ау. Добре, коротше, моя задача йти ламати ліжко, окей? А ви за- забудовуєте ліжко, добре? Ви не можете мені відповісти. <laughs> Так, е... Ні, ресурси, звісно, прикольно, мені б ліжко підламати. Я буду робити те, що у мене гірше всього виходить.
Glory to Ukraine.
Я пам'ятаю, у мене був період, коли я тільки бази будувала. Бо мені дуже цікаво було це все. О, нічого собі. Easy peasy. Це що так легко було-то? Ага, синій. Ага, зараз буде небезпечно. Ой. Ага, він вирішив сам померти. Добре, мені допомагати йому не потрібно. Ага, мене побачили, походу. Так, ну почекай. Зеленого нормально. Ой, як приємно. Я кібербулю дітей, серйозно? Я на тебе в суд подам, чуєш мене? Туди їх мочи, дякую. Буду мочити, як тільки можу, щоб у них штани промокли.
This is my kingdom come.
Опа, негідник! Опа, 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 небезпечно, небез... Все. Ой, я так кайфую, мені дуже подобається бедварс. Єбаши, блядь! Ні, Джонсонюк перерімбарецю, пампегресо, памбаресо, Джонсонюк перерімбарес, пампегрес, пам пам прингрес. Ах ти ж єблять! Курва!
Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
О, зелений прийшов. Оце буде у нас колаборація. Оба! Що ти вот это вот? Що ти вот это вот? Що ти вот это вот? Що? А може й не буде колаборація.
Млинці з пердаків звучить не дуже апетитно, але якщо приготує Lomtya, то спробуєм.
Там, блін, вертять, що хочуть з цим Country Humans, я так вважаю. І що ти, блядь? І що ти, блядь? Думаєш, самий герой? Ах ти ж, блядь! І, блядь! А, та за що ви мене? І що? Серйозно? Капець, він затащив нас всіх. Ага, я під прикриттям. Я кущ. Ха, я кущ. Ти теж кущ. А. Пря-па-па, пря-па-па, пря-па-па-па-па-па-па, пря-па-па, пря-па-па. Там є така історія. Опа, небезпечно, опа, небезпечно. І, ох, алло. Алло, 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 алло. Майже. <laughs> Ти ж ти!
Пішов ти! Все! Зламав нам! Мстя буде кривава! Кривава мстя! Yes! Мені сьогодні снилася газонокосилка. <laughs> Я без приколу. Бо в нас розбудила газонокосилка! Це капець, давайте ще раз. Так, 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 давайте я на цей раз буду нам а, базу і буду ресурси нам приносити. А ви, будь ласка, їбаште! Я б ще радила наверх вам будувала. Будувати, сіля. Оп, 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 тіля. А! Хотіла виїбнутися, не получилось. Оп, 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 тіля, гоп. А я танцюю оп, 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 тіля, гоп. Ніхуя там месиво. Месиво, ура! Червоний курва йде. Зараз мамочка перейшла, матуся перейшла. Ах ти ж курва, червона! Ах ти ж! Yes. А, червоний! Червоний! Червоний цей! Червоний! Як це називається? Я відчула себе лохом.
Буб.
Так, окей, у мене є ідея. Як завжди геніальна, як я. Що, граємо в гляділки? Воно вам щось рашить, вам пофіг, да? Тобі пофіг, що там щось рашить? Вообще, да пофіг. Оп.
Ця битва між тобою і мною.
Пішов ти! Пішов ти! А я! А я! Жовтий йдуть, жовтий сигнал, жовтий сигнал! Що це? Що це значить? Що це значить? Ладно, а, червоне...
Був би там voice чат, Lomtya б перемагала щоразу.
А, через крик! <laughs> Це гарна ідея. Ах ти ж. Іди нафіг! Іди нафіг! Іди нафіг! Іди нафіг! Я оглашаю вас! Мене вбили. Ой, та пішов ти! Затащи! Єбаш його, єбаш! Єбаш їх, єбаш! Молодець. Давай, ти живи! Ти, ну, ти давай, ти повинен затащить катку! Давай, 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 давай! Давай, давай, бачу, жовтий, жовтий!
Я не здамся без бою.
А, жовтий red flag! А!